Кость Москалець. Споглядання черешні. Подорожній у далекій країні. Повернися, я тобі покажу істинні квіти. Басьо моєму учневі. Дерево стояло над урвищем. Цим урвищем закінчувалося величезне місто з усіма брамами, шпилями, шпиталями, театрами, площами і базарами. На дні урвища борсався вузенький потічок, а дерево цвіло білими і рожевими квітами. Під деревом спав чоловік у смугастому халаті. Вже тиждень цвіло це дерево тут. Високі хмари стояли над ним, тремтіли у прозорій воді потічка, змінювали форми, не бажаючи все ж упасти на вологу зелену землю, де-не-де посипану пелюстками, чи ж поплисти геть, лишивши дерево цвісти. Потічок текти, а чоловіка в смугастому халаті приходити до них на нічліг. Той чоловік прочитав усі, які тільки міг, книги і скуштував усіх вин, на які йому тільки вистачило зароблених, а частіше позичених грошей. Коли ж він закінчив оті, як здавалося, нагальні справи, то збожеволів, і його відвезли. Там він доглядав квіти, справно ходив снідати, обідати, вечеряти. І на процедури. Бесідував з лікарями та хворими, вчасно вкладався спати. І так цілу осінь, зиму і аж до того дня, доки не зацвіло дерево над урвищем. Ще не знаючи чому, він уже йшов холодною слизькою стежкою, перечіпаючись за коріння, лякаючись тіней від дерев і далеких автомобільних сигналів, що видавали себе за погоню, плач, а то за жіночий уже безнадійний крик. Потім він побіг, ламаючи руками гілки, плутаючись у високій траві, перечіпаючись за повалені хрести, бо там був залишений цвинтар, заплющуючи і розплющуючи очі, то посміхаючись, то кривлячись і схлипуючи.
Незадовго перед світанком він подзвонив у двері своєї квартири. Сонна дружина, яка вже й нічому не дивувалася, принесла йому інший халат і теплі пухнасті капці. Він нічого їй не сказав. Пішов у душ, поголився. Потім підсмажив собі яєчню, зготував каву, швидко переглянувши зворотні адреси на кількох листах, які дружина ще не встигла передати до лікарні. Як правило, то були листи від Лю, Володі і Павла. Потім з кавою пішов у кабінет, увімкнув настільну лампу, закурив люльку, що так само лежала на магнітофоні. Листи він забув на кухні, і чорт з ними. Я божевільний, мені можна. Як тебе не вистачало, аби ти тільки знала. Трохи втомлений я зараз, а так багато чого треба розповісти тобі, черешне. Черешня виросла невисокою. Гілок, одначе, мала повну. Стільки, що на них розмістилися б усі птахи, яких тримали жителі величезного міста Бігме. Зелена трава, білі й рожеві квіти, а ще високі хмари вгорі, шум води внизу. Здрастуй, черешне! І дивитися на неї довго-довго, шукаючи інші слова. Ти така тепла. Весь день він просидів у кабінеті, курячи люльку, та в ряди годи виходячи на кухню зготувати каву. По обіді подзвонили з лікарні, поцікавилися, чи чоловіка не було дома. Не було, сказав він, не змінюючи голосу. А що? Вибачилися і поклали трубку. Чоловік сходив униз за поштою. Окрім газет, у скриньці лежав лист дружині, і чоловік поклав його на телевізорі. Увечері прийшла дружина. Вона купила йому сіру сорочку і попросила приміряти. Сорочка обом сподобалася. Вони ще трохи поговорили про се, про те, а тоді сіли дивитися телевізор. Тут знову подзвонили з лікарні. Ні, не було. А що сталося? Їй пояснили, що чоловік зник, але хвилюватися не треба. Спати лягли разом. Уночі за вікнами почався вітер. Такий дужий, подумав чоловік, до ранку на черешні не залишиться жодної квітки. Він остав, одягнув труси, лікарняний халат і босоніж вийшов на вулицю.
Тепліше стало аж перед ранком, коли трохи ущух вітер. Чоловік підвів очі до неба й тихенько присвиснув. Ще ніколи в житті не було там стільки зірок. Він притиснувся плечем до якоїсь стіни і почав шукати полярну, а коли знайшов, зрадів невимовно, так, щоб ніхто не чув, заспівав «Їхав козак за Дунай» і вирушив на північ. Певна річ, черешня повинна знаходитися там. Ця ніч була коротшою за попередню, тож коли зорі одна по одній почали зникати, а небо світлішати, чоловік звернув до закинутого цвинтаря. Там він знайшов собі досить затишний склеп, куди діти, чи пияки, чи покійники, хто б вони не були, дяка їм, принесли старий матрац, свічку і кілька ящиків. Свічку він запалити не міг, бо не мав сірників. Закутався щільніше у халат і заснув аж до вечора. Світе, світоньку, ти одразу ж мені приснилася. Аж у очах померкло, аж забракло повітря. Якби ти була поруч, ти зрозуміла б, як це. Не напружуючи зору, я розгледів кожну тичинку у кожній квітці, кожну бджолу, що сиділа то тут, то там. Нічний вітер навіть не торкнувся тебе, такої чистої, як радість черешні. Раптом прийшов санітар Вася, з яким ми тихцем роздушили не одну пляшечку одеколону, і сказав: «Збирайся, тебе чекають». «Ні», – сказав я, – «ще трохи, ти тільки подивися, яка вона світла і чиста, наче радість, черешня. Великі волохаті зорі світили просто в обличчя, так низько висіли, ніби повітряні кульки на новорічному святі. Стривай, сказав я собі, який може бути соловей на новорічному святі? Бо світили зорі і співав соловей. Дурню, сказав санітар Вася, і це слово боляче мене вразило. Зараз весна, ти тільки озирнися. Я озирнувся. І справді весна, і співає соловей, і кує зозуля. Так радо та любо стало мені на серці, а черешневі віти світилися між зірок. Санітар Вася мовчки дістав довгу мотузку і прив'язав один кінець до моєї лівої руки, а другий – до пошерхлого, мовби вуста на вітрі, стовбура черешні. «Тепер ти не втікнеш», – сказав він, – «а я тим часом сходжу, куплю пару мурмильків». «Ні», – заперечив я, – «ти собі як хочеш, а я пити вже не буду, мені не можна. Хіба ти не бачиш черешні?»
Голосно-голосно засміявся санітар Вася і пішов, а я лишився прив'язаний до тебе, черешне. Того вечора він справді знайшов її. Черешня росла не так далеко від його лікарні, але тепер це не мало значення. Чоловік сів під деревом, натомлено зітхнув і щось пробурмочав. У густому синьому повітрі літала мошкара. Далеко за горою починалося місто, але чоловік не дивився у той бік, він позирав униз, де на дні урвища звивався бурчак, і в рухомій воді закам'яніли біло-рожеві вечірні хмари. «Чекай», – сказала вона, – «там хтось є». Хлопець сів навпочіпки і подивився туди, куди показувала ледь помітна у темряві тонка гола рука. На тому краї урвища, під квітучою черешнею з покрученим стовбуром, дійсно хтось був. Вони обережно підкралися ззаду. Глина повзла під ногами, гілки ламалися і залишалися в руках, терпко пахнучи вечірньою весною. Чоловік спокійно повернувся і подивився на дві, високу й нижчу, постаті, які прийшли його злякати. Місяць, що несподівано спалахнув за їхніми спинами, вихопив з темряви худе, заросле щетиною лице з глибокими, наче нічні криниці, очима. Вони без слів зрозуміли, хто це, і повільно пішли назад. «Чекай», – знову сказала вона, – «я тут дещо брала додому». Вона повернулася до чоловіка і виклала перед ним пакет молока, півпаляниці хліба та сир. Широко розплющеними очима чоловік дивився на неї. Тоді підвів голову. Місяць, квітуча черешня. Він опустив голову. Нехитрі дари на свіжій, вже вкритій росою траві. Чоловік повечеряв, усміхнувся і тихо, як дитина, заснув. І приснився йому Бог. «Ну, що?» – єхидно поцікавився Бог. «Допився, боги тобі снитися почали». Я мовчки стояв, прив'язаний лівою рукою до стовбура, а праву поклавши на серце. «Ну, і що порадиш з тобою робити?» – спитав Бог, закурюючи люльку. Я не знав, як до нього казати – ви чи ти, і все ж вирішив сказати ти. Вони в молитвах звертаються на ти, ти сам знаєш, що зі мною робити, Боже. «Заберу я в тебе цю черешню», – задумливо сказав Бог і випустив з люльки хмарку рожевого диму.
Вона мені самому треба. Боженьку, впав я на коліна, робіть, що хочете, карайте, як хочете, тільки не забирайте її, вона в мене єдине, розумієте, єдине. І сльози градом посипалися з моїх безтямних очей, і я похапцем став пригадувати молитви, які колись зустрічав, читаючи книжки, і так молився я. Боже милосердний, іже єси на небесах, Мати Діво Пресвята Марія, змилуйтесь наді мною і дай нам днесь, і да святиться ім'я Твоє, да прийде воля Твоя, тільки ж не забирайте у мене черешні. І підвів я очі, і нічого не було поруч. Тільки вона світилася денним незнаним світлом, і інші сльози полилися з натрудженого серця мого. І підвівся я з колін, підносячи руки до неба, дякуючи, що почуто було мою молитву. Наступного вечора вони знову прийшли з їжею, і чоловік попросив у хлопця закурити. Покурили, а дівчина тим часом випрала внизу брудний халат, думаючи, що окрім батькової куфайки треба буде принести ще якийсь одяг. Ночі деколи холодні, а черешня не обсиплеться вже ніколи.